У Житомирі запрацювала оновлена система оплати за проїзд у громадському транспорті. Впродовж тижня біля офісу оператора, який її обслуговує, від ранку житомиряни стають у черги.
Черга найбільше у нас зараз створилася із-за того, що потрібно замінити деяку кількість карток житомирянина. Вони є відключеними. Це картки, в яких задубльовані чіпи, і для того, щоб не скористалися балансом одна людина іншої, не були втрачені кошти, вони є відключеними.
Якщо пасажир, валідуючи картку, бачить нуль на балансі, хоча там залишилися кошти, потрібно замінити її.
Кошти перекидаються на їхню нову картку, і якщо вони підходять до терміналу і хочуть поповнити свою картку, термінал пише: "Картка не існує", це говорить про те, що картку потрібно замінити.
Клієнти також звертаються до офісу для заміни працюючих карток, хоча це робити не обов'язково. Керуючий відділенням каже, зараз робочий день розпочинає о 5 ранку, бо перед дверима вже очікують люди.
Менеджери працюють з 8 до 6, не встаючи зі своїх місць. В них 15 хвилин – це обідня перерва, і все, і далі вони працюють, тому що хочемо максимально замінити всім картки.
Зараз чергу змогли впорядкувати за допомогою талонів, на яких вказано день та час, коли клієнт може прийти до офісу за роз'ясненням.
Приймаються за день до 300 чоловік. Зараз ми працюємо над розширенням нашого штату, щоб швидше зробити заміну і всім було комфортно.
Також City Card створив електронну чергу, до якої можна записатися за телефоном, який ви бачите на екрані. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.